Колядувати?
Можна.
Готові? Один, два, три.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, молодці.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його! Ой, молодці. Чомусь розплакалася. Згадала своє дитинство, як ми ходили колись колядувати. Щасливі були моменти. Зі святом.